Привітсвіт! Як же давно я не говорила цих слів, цього свого привітання у своїх відео. Напевно, краще б навіть було сказати «доброго вечора, світ», тому що зараз 7 година. Я навмисно записую вступ до цього відео з вечора, тому що хочу завтра зранку прожити день абсолютно без гаджетів. Я не хочу завтра гортати новинні стрічки, не хочу заходити в соціальні мережі, не хочу споживати будь-який контент, просто прожити день без телефонів, без комп'ютера, без споживання, просто я, просто камера, просто мої враження. Просто. Для чого я записую це відео, можете спитати у мене ви. Я сиджу і розумію, що в мене зараз у вухах навушник, тому що я слухала декілька хвилин тому якусь передачу. Ну, для чого? Та от для цього, власне. Насправді я трохи прихворіла і вже десь днів 5 я перебуваю вдома, лікуюсь, я вже майже одужала і давно я думала над цією ідеєю просто прожити день без телефону, а зараз, оскільки я і так вдома, о, камера їде, бачите? <laughs> Гуде холодильник. Чуєте? Я чую. Часто зараз перебуваю вдома, лікуюсь, тому вирішила, прийшов час записати це відео, тому що насправді я цю ідею давно мала в голові. А знаєте, після чого я придумала зняти це відео? Коротше, ми ходили на «Аватар» десь місяць тому, і там був момент, коли дівчинка бігла лісом, вона впала в траву, вона ніби так розчесувала її руками, торкалась квітів, там співали птахи, і вона впала і заснула в ній. І я тоді подумала, що дуже вже давно я не відчувала нічого подібного, якогось такого умиротворення, спокою. От я вже не пам'ятаю, коли моя голова останній раз от відмикалась, нічого не аналізувала, от просто. Тому що щоденно я споживаю дуже велику кількість контенту. Я взагалі не можу мити посуд, щоб нічого не слухати. Я не можу займатися спортом, щоб в мене в навушниках не грав якийсь подкаст чи музика. Я не можу просто готувати, я не можу їсти. Я мушу щось слухати, я мушу щось дивитись, мушу. По-іншому я просто не можу. Мені треба фон для всіх просто моїх дій. І я серйозно не пам'ятаю, щоб в мене був просто день, просто я, просто мої думки. Просто. До речі, я маю на каналі відео про мій ранок, воно було знято, напевно, роки 2 тому. І насправді зараз все взагалі не так, тому що перше, що я роблю, це не прокидаюсь і не п'ю водичку, не роблю вакуум, не роблю зарядку. Перше, що я роблю, це беру з тумбочки телефон і починається перевірка новин, перевірка, хто мені написав, подивитись, що нового вийшло, що нового сталося. І це вже зранку отак, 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 Насправді я дуже мрію не читати новини, не гортати новинні стрічки, не тривожитись, не боятись. Але війна і кожен з нас зараз тримає руку на пульсі, так би мовити, і це безумовно нездорово впливає. Величезний інформаційний потік, стрес, ви знаєте, всі знаєте, я з вами, я така сама. Тому я дуже сподіваюся, що завтрашній день допоможе мені відпустити всі думки, що мені буде нескладно, що я зможу втриматись, і що експеримент вдасться. Тому дякую тобі, чудова людина, що ти зараз натиснула на це відео і дивишся його. Побачимось завтра. А я пішла, напевно, гортати Інстаграм. Востаннє, інтенсивно. Почитаю все, що мені треба і не треба. <laughs> Останні години, коли я гортаю свій телефон і вирішила подивитись свій екранний час. І знаєте, який він в мене? 6 годин 13 хвилин. Взагалі це ще він зменшився, тому що я пам'ятаю, був період, коли було 8 годин. Перше місце YouTube, далі Instagram, далі TikTok, далі документи Google, годинник, Telegram, YouTube Studio. До завтра.
Я за окулярами, не за телефоном, не бачу нічого. Я почала мучитись ще зранку. Зазвичай я прокидаюсь значно раніше, беру до руки телефон, гортаю годинку, дві навіть я можу, поки оце прокинусь, роздуплюсь. І тоді вже встаю, чищу зуби, снідаю, ну, коротше. Сьогодні я прокидалася, напевно, рази три мінімум. Розуміла, що не можу взяти, як завжди, в руки телефон і просто засинала знов. Або я просто лежала і думала, не знаю, як пройде сьогоднішній день, як я буду для вас знімати це відео, чим я буду займатись. І в голові моїй це все виглядало дуже скучно і сумно. І взагалі якось дуже дивно виходить, тому що вчора ввечері я вам говорила, що дуже хочу відключити голову, не читати ніякі новини, не споживати ніякий контент, але як тільки зранку я прокинулась, я прям гостро відчула, що мені треба взяти телефон. Дуже велика необхідність в мене є подивитись, чи ви написали мені якісь коментарі на Ютубі, чи зайшло відео, тому що я вчора завантажила новий влог. Суперечливенько. Але поки тримаюсь, віддам свій телефон охоронцю, який буде тримати його біля себе весь день. Але коли мені хтось буде телефонувати, я муситиму підняти виклик, тому що це може бути важливо, це може бути кур'єр, це може бути мама, тому мені треба буде поговорити. Але я налаштована реально прожити день, не користуючись гаджетами. Я вирішила взагалі не дивитись навіть на екран телефону, тому найгірше те, що я не знаю, <laughs> котра година, я постійно питаю, котра година, котра година. А уявіть, сьогодні мені напишуть, не знаю, на пошту співпраці якісь дуже важливі люди, і сьогодні вирішиться моя доля, а я не буду в мережі.
Ну ладно, я думаю, за день нічого не станеться. Сподіваюсь. Який сьогодні чудовий ранок, сонячний, я сподіваюся, таким самим буде день, тому що планую піти погуляти просто зі своїми думками, без телефону, навіть не буду його брати. Несу. Аж страшно. Раптом якесь сповіщення прийде, і я не втримаюсь. Віддаю своєму охоронцеві під твоєю відповідальністю. Раптом мені буде хтось дзвонити або дзвонити, то повідомте. Дякую. Я вважаю, так буде чесно, тому раптом що? Я не винна.
Їм оце в самотності без телефону нічого не грає на фоні. І я згадала фрагмент з Шрека, коли він посварився з віслюком, це перша частина. І з принцесою посварився, він прийшов додому, зробив собі вечерю, і там така музика грала. Но-но-но, но-но-но, най-но-най. Він сидів отак сам і їв. Ні. Не ця пісня, там грала «Халилуя, Халилуя». Здається. Ну, коротше, якщо ви дивились Шрека, то ви, думаю, зрозуміли, про що я. Насправді все не так погано. Я оце прокинулась, вмилась, нічого мені не заважало, світить сонце, їм чудовий сніданок. І я подумала, що треба прибрати в хаті, тому що коли я зайнята, коли маю справи, то, в принципі, на телефон, на соціальні мережі нема потреби відволікатись.
Стою, лускаю насіння. Це я, типу, намагаюся себе чимось зайняти, але зараз, зараз ще трошки я піду прибрати. Я брешу, все погано. Тому що як тільки в мене з'являється вільна хоча б одна секундочка, я хочу витратити її на те, щоб погортати стрічку. Сповіщення були? Я йду прибирати. Я не здамся. Я сильніша всього цього. Понапридумували. А мені мучиться.
Вийшла я гуляти абсолютно без телефона, тому коли я виходила з хати, я спитала, котра година, була друга. І знаєте, буває, йдеш, і люди, переважно це старші люди, питають в тебе там, котра година, і ти так співчутливо кажеш, котра. І от зараз я та людина. <laughs> Це дуже смішно, мене так смішно випроваджував з хати мій чоловік, каже, йди на захід, йди на дзвони, шукай мох, тому що я йду в парк. Цікаво, що з цього вийде, тому що так, щоб я гуляла сама з собою, без телефона, щоб я не слухала музику, щоб я не слухала подкаст. Чесно, я не пам'ятаю, коли таке останній раз було. Взяла з собою горнятко, візьму каву ще. Ще, оскільки я не взяла з собою телефон, тому я не можу розрахуватись телефоном. Готівка. Добре, що я взяла готівку і маю її. Отак. Йой, на дворі то насправді тепло. Сніг, сніг, подивіться, яке небо гарне. Я б хотіла зараз написати Насті і зустрітись з нею, погуляти в цю чудову погоду. Я не можу. Стій. <laughs> Трішки криво я поставила вас на тренажер, на якому займаються люди спортом. Хочу доказати, що я без телефону. Дивіться. Гаманець, ключі, помада, жуйка і все. Все, немає рюкзака, немає нічого, там стоїть моя кава. От там стоїть моя кава. Все чесно. Блін, мені подобається. Губи нафарбую. Взяла собі фільтр. Я реально не знаю, що робити. Напевно, буду просто сидіти і слухати. От вам може здатися дивним, та? Але в цьому реально щось є. І я прям щиро рекомендую, раджу спробувати вам теж так повністю бути відсутньою в інформаційному просторі. Нічого не бачити, нічого не читати. Щось в цьому є. Там діти сковзаються з гірок, так прикольно. Я теж дуже любила це робити, коли була така, як вони. А зараз в мене навіть немає санок, чи на чому вони зараз ковзаються. Я побачила тут багато годівничок. Давайте зробимо огляд на годівнички в цьому парку. Прикольно я придумала.
Я теж думаю, що це контент вашої мрії. Отже, експонат номер 1 – кефірна годівничка. Доволі, до речі, екологічно, тобто дали друге життя упаковці. Я ставлю їй 4 зірочки з 5 за креатив і за екологічність. Трохи вище знаходиться годівничка номер 2, доволі така велика, тобто вмістка, тобто багато птахів зможуть поїсти і поміститися. Нагадує мені взагалі ліхтар, і хочу зауважити, що доволі креативно, тобто це два судочка, які скріпили чимось. Але я не зовсім розумію, як вона працює, в чому концепція, тому ставлю їй 3 зірочки з 5. І остання годівничка – це мій фаворит, дуже стильна, дуже гарна, ніби справжній будиночок. Ну, це і є справжній будиночок, тому що це годівничка з дерева. Найбільш вдалий, класичний варіант, скажімо так, класика, вона не вмирає, тому 5 зірочок тобі, мала, з 5. Мені подобається. Я би жила. Я так сподіваюся, що ви вже звикли до такого контенту на моєму каналі. Нагадую вам, я Ira Lebed. Дякую, що ви тут, дякую, що ви ще не перемкнули до цього моменту. Це означає, що вам подобається моє відео, тому воно заслуговує палець вгору. Дякую, дякую, що дивитесь, не тікайте, дивіться мене. <laughs> Я дуже стараюсь. Фух, окей, напевно, просто посиджу хоча б з годину, а потім спитаю в перехожих, котра година, і піду додому. Ой, блін. Дупа мокра. Йо-йо. Скажіть, будь ласка, котра година? Дякую. Третя година. Пора йти додому, тому що в мене сідає камера, треба її зарядити. До речі, світло сьогодні є майже весь день. Інтернет чудовий, мережа чудова. Ви можете подумати, Іра, а як взагалі проходив би твій день, якби ти могла користуватись гаджетами? І швидше за все, якби я зараз могла сісти за свій комп'ютер, то я би вімкнула урок з Lightroom і обробляла би фотографії. Я, в принципі, можу це зробити і зараз, але урок на YouTube, і якщо я зайду на YouTube, це вже якби, ну, експеримент не вдасться. Або я би займалась монтажем відео якогось чергового, яке в мене там є відкладене. Або я дивилася б якийсь свій серіал і паралельно би набрала Насті, і вона би мені пояснювала, як щось зробити в фотошопі. А ще я думаю, що якби я не записувала відео під час цього експерименту, це було би ще ефективніше і ще крутіше. Тому що тоді голова взагалі нічим не зайнята. Мені ж страшно, не треба. Будьте тут, будьте зі мною.
Прочитала майже половину величезної книги, насправді ніби дивлюсь серіал. Мені подобається. У мене знов почався якийсь нежить, тому я час від часу бігаю, промиваю ніс. Але загалом. А ще я дізналася, що до нас сьогодні мали прийти гості, які до нас дзвонили, але не додзвонилися. Тому так. Треба було все-таки для вас помонтувати відео, трохи порозвиватись. Добре, звісно, що я читала книжку, але загалом я скину цей свій настрій на просто трохи погане самопочуття. Під вечір, як завжди, в мене починає закладатись ніс. Ну, коротше.
Зараз насправді дуже рано, але я хочу чим швидше заснути, щоб завтра прокинутись і розповісти вам про свої враження, тому що весь день сьогодні я записувала у свій блокнот всі свої відчуття. Не буду приховувати, але мені дуже цікаво, які там сповіщення, які там повідомлення і що там робиться. Тому я вімкнусь завтра і розкажу вам про свої висновки і враження від цього дня. Я без поняття, котра зараз година. Я прокинулась, вмилась, зробила зарядку, попила води і я готова. Я ще нічого не вмикала, не розблоковувала, не дивилась на екран, спеціально хотіла зробити це на камеру. Але спочатку я хочу зачитати вам свої висновки з вчорашнього дня, дня без телефону, які я записала в блокнот. І, до речі, найбільше мені сподобалось, що я дуже багато писала від руки і робила це дуже часто. Я писала типу позитивне і негативне, все те, що я відчувала, і хочу почати з негативного. Перше, що я помітила десь під обід, це те, що день йде набагато повільніше. Тому що телефон, гортання стрічок, воно займає багато часу і ти не помічаєш, куди він дівається, а тут це забрали і дуже все тягнеться повільно, треба себе займати, треба ще якісь справи, ще, ще. Друге, я написала нудно. Насправді, напевно, сумно, що мені весело, коли я гортаю телефон, а без нього мені нудно. Ну, було нудно, серйозно, було нудно. Третє. Нав'язливі думки про те, щоб зайняти себе гортанням стрічки замість спокою в голові. Я ж, типу, починала це все для того, аби не думати, відпустити, голова пуста, голова моя відпочиває, але натомість в мені постійно крутилося оце, ну а може просто подивитись годинки, просто сповіщення, я не буду відкривати.
Було, не буду приховувати. Четверте, треба бути постійно зайнятою або тупо спати. Це якщо коротко. П'яте, самотньо. Я написала знаком питання, а потім додала. Хоча в інтернеті я б теж не сказала, що відчуваєш певну дозу спілкування, дружби і так далі. Це ж все віртуально. Ну, не знаю, можливо, тому що я не переписувалась з друзями, з мамою, тому мені так здалось, що чогось не вистачає. Шосте. Бути зі своїми думками складно. Це так. Все, більше немає що сказати. Сьоме. Чи хтось помітив мою відсутність в мережі? Я написала знак питання. Восьме. З негативу. Якщо мені щось від когось треба, не можна дописатись. Це справді так. Я гуляла, і я подумала, о, треба щось там спитати, що купити на вечерю. А я така, я не можу спитати, я не можу спитати. Дев'яте. Якщо хочу щось фотографувати, то не можу це зробити. Так, в мене є така звичка, в мене дуже багато фотографій в галереї в телефоні, і я йшла, і щось бачила, і не могла. Десяте. Не було тривоги через погані новини, але тривожилась, що щось сталося, і я не в курсі. Отак воно виходить. Ти ніби не хочеш їх читати, але все одно тривожишся, бо не в курсі. І 11. Боялась, що почнеться ядерна війна, а я взнаю з сирен з вулиці про це і буду не готова. Крапка. Хоча тут що будь, що не будь. Три крапки. Які часи, такі і висновки. Все, що я можу тут сказати. Тепер до позитиву. Перше. Книжка легко, швидко, цікаво читається. Це справді так. Я думаю, якби я взагалі забрала навіть книжку з цього дня, щиро, я не знаю, що б зі мною було. Щоб ви розуміли, там в тій книзі, напевно, 500-600 сторінок, я вчора прочитала половину, типу, за день. Мені здається, я давно так не чула своїх думок, три крапки, в якийсь момент в голові пищало від тиші. Було таке. Знаєте, буває таке, що от перед тим, як лягати спати, в тебе в голові крутиться купа просто думок і якихось вражень, висновків з цього дня. От все, що ти почитала в інтернеті, подивилась якісь відео, і ти от лежиш, буває, не можеш заснути, і от несеться щось там, роздумується, згадується, а те побачила, а ту побачила, а те, а там. А вчора, я коли лягла спати, я б не сказала, до речі, що мені було легше заснути, тому що я все-таки думала про телефон, я вже ввечері думала, а може все-таки вже все, експеримент закінчено, на що вже оце мені мучитись, давайте вже я подивлюсь, але я витримала. Так от вчора перед сном в моїй голові було три думки. Чітко три думки. Перша – це те, що я читала книгу і сюжет все-таки я над ним думала. Друге – це те, що я знімаю для вас відео, і я думала, що зранку мені треба буде встати і оце записати. І третя – це нав'язлива думка про те, що мені треба взяти телефон.
І це було дуже дивно, що в моїй голові так мало думок. Третє. Виникли ідеї для нових відео. Це, напевно, теж одне з найприємніших, я їх теж сюди всі записувала. Тобто максимально генерується все. Немає нічого зайвого. Четверте, в принципі, це не так страшно. В принципі, так. П'яте. Подумала, що треба виносити телефон за 2 години до сну і зранку теж одразу до нього не кидатись. Виносити з кімнати я мала на увазі. Ну, не знаю, чи я буду так робити, але спробувати можна. Шостий пункт. Багато писала від руки, як я вже і сказала. Сьоме. Виконані всі домашні справи. Все, що я планувала зробити в той день, було зроблено швидко, ретельно, гарно. Восьмий пункт. Мінімум прокрастинації, бо соціальні мережі, по суті, це і є час, коли я прокрастинувала. Ну та, ти хоч не хоч, робиш справи. І дев'яте, останнє. Якщо у вас якась криза в житті, спробуйте побути день, як я. Впевнена, ви почуєте себе і що вам справді треба. Якщо ні, проживіть так ще плюс один день. Реально, я прям дуже рекомендую спробувати прожити день без гаджетів, без споживання контенту. Просто ви, ваша голова, і дуже чітко викристалізовується, якщо навіть так можна сказати, оте головне, оте основне. І ти дуже чуєш все, про що ти думаєш. Це круто. Але загалом ми все одно всі помремо, тому йдіть гортайте інстаграм, поки з ваших очей не потечуть сльози, і майте спокій. Ви готові? Зараз я подивлюсь в цей екран. Мені дуже тривожно. Боже, тривога, я не знаю, у всіх випадках. Дивлюся в нього, не дивлюсь, тривога. Ні одного сповіщення. Знаєте, що це дає мені зараз зрозуміти вкотре? Всім все одно на вас. Всім все одно на всіх. Всі думають тільки про себе. У мене був пункт, чи хтось помітив, що мене не було в мережі, та все одно. Всім все одно, всі думають про себе, говорять про себе. Всім на вас все одно, є тільки ви. Перше, що я хочу зробити, це зайти в YouTube Studio і подивитися, як справи. Все прекрасно, Боже, все так добре, все спокійно, ніхто, нічого. І ще я хочу зараз зайти в свій екранний час і зробити скріншот свого дня вчорашнього, як доказ для вас, щоб вставити це в відео. Вчора була середа. Вчора було 8 лютого, 0 хвилин активності. Мені здавалося, що там стільки всього відбувається, щось несеться, а мене немає в тому всьому. Ніби візьміть мене в ту тусовку, я не з вами, мені цікаво, що там, як, а там нічого.
Нічого не сталося абсолютно. Ну і ще головний висновок в тому, що коли ти собі щось дуже забороняєш, тобі дуже цього одразу хочеться. І ти постійно думаєш про те, щоб це зробити. У мене так само це працює з їжею. Як тільки я щось забираю, все, я це хочу, я чекаю, коли я це з'їм. На цьому все. Я дякую, що ви дивились це відео, дякую, що ви натиснули на нього, дякую за палець вгору, сподіваюсь, ви його поставили, бо я старалась. Пишіть свої думки в коментарях, а ще мені цікаво, який у кого екранний час. Давайте поб'ємо рекорд, в кого найвищий. Пишіть. Дякую, що дивились, дякую, що були зі мною. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім 36 і 6. Па-па!